Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми розглядаємо конструкцію to be able to. Конструкція to be able to має значення бути в змозі, вміти, бути здатним. Перша частина цієї конструкції to be. В реченнях дієслово to be матиме необхідні часові форми. На каналі Репетитор Англійської є окремі відео про дієслово to be. Посилання дивіться в описі до цього відео. В кінці конструкції прийменник to свідчить про необхідність використання дієслова в інфінітиві. Розглянемо приклади використання цієї конструкції в теперішньому часі. I am able to paint the walls. Я в змозі пофарбувати стіни. He is able to paint the walls. Він в змозі пофарбувати стіни. She is able to paint the walls. Вона в змозі пофарбувати стіни. We are able to paint the walls. Ми в змозі пофарбувати стіни. You are able to paint the walls. Ти або ви в змозі пофарбувати стіни. They are able to paint the walls. Вони в змозі пофарбувати стіни. Усі форми дієслова to be можуть скорочуватися із займенниками I'm, he's, she's, it's, we are, you are, their. В питальних реченнях ми переносимо форму дієслова to be перед підметом. Am I able to paint the walls? Я в змозі пофарбувати стіни. Is he able to paint the walls? Він в змозі пофарбувати стіни. Are you able to paint the walls? Ви в змозі пофарбувати стіни. В заперечних реченнях ми ставимо not після форм дієслова to be. Not ми часто скорочуємо. I'm not able to paint all walls. Я не в змозі пофарбувати стіни. She isn't able to paint all walls. Вона не в змозі пофарбувати усі стіни. We aren't able to paint all walls. Ми не в змозі пофарбувати усі стіни. Розглянемо використання цієї конструкції в минулому часі, коли форми дієслова to be was в однині, were в множині. I was able to repair my car yesterday. Мені вдалося, я був в змозі відремонтувати машину вчора.
We were able to come in time yesterday. Нам вдалося приїхати вчасно вчора. В питаннях форми дієслова was або were виносимо перед підметом. Were you able to finish the work yesterday? Ви змогли вчора закінчити цю роботу? Was he able to repair the fridge yesterday? Він зміг полагодити холодильник вчора. В заперечних реченнях not ставимо після was або were. A criminal wasn't able to escape. Злочинцеві не вдалося втекти. They weren't able to win the last match. Їм не вдалося виграти останній матч. В майбутньому часі ми користуємося допоміжним дієсловом will, яке ставимо перед усією конструкцією. Оскільки після will інфінітив без to, то уся конструкція в майбутньому часі має вигляд will be able to. Я зможу допомогти вам. I will be able to help you. Або скорочено I'll be able to help you. Вони зможуть поїхати туди потягом. They will be able to go there by train. Або they'll be able to go there by train. Він зможе приїхати в банк о восьмій ранку. He will be able to arrive at the bank at eight A M. В питаннях ми виносимо перед підметом допоміжне дієслово will, оскільки в майбутньому часі воно стоїть першим в цій конструкції. Ти зможеш сама вести машину? Will you be able to drive a car? В заперечних реченнях ми ставимо not після will. Will not скорочено won't. Я не зможу поїхати машиною, оскільки я не вмію її водити. I won't be able to drive because I cannot drive. Як ви вже помітили, конструкція to be able to схожа за значенням з модальним дієсловом can, could. Часом вони можуть виступати як синоніми. I can do it. I'm able to do it. Я можу це зробити. На відміну від can, конструкція to be able to вказує на прикладання зусиль, пошук виходу з ситуації, витрачений час перед тим, як щось вдається зробити. Також конструкція to be able to вживається там, де can або could використовуватись не можуть. Наприклад, у майбутньому часі, в інфінітиві чи завершеному часі.
I used to be able to run ten kilometers, but now I can't do it. I cannot understand English tenses. I've never been able to understand them. Ми розглянули використання конструкції to be able to в англійській мові. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.